Салат «Цезар», картопля із топінгом, гарбузові кекси та апельсиновий лимонад. Ці страви приготували діти разом із батьками у Центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Кулінарний майстер-клас влаштували до Дня сім'ї спільно з «Татохабом». Організатори вважають, час, проведений за приготуванням страв, об'єднує.
Ми зібрали 12 родин, батьків та дітей. Наша основна задача – це зміцнювати українську родину, щоб вона дійсно була потужна, міцна, і це майбутнє наше. Звісно, боремося зі стереотипами. Є такі стереотипи, звісно, що діти багато зараз проводять часу, наприклад, там в гаджетах, або за комп'ютером, або ще щось. І висмикувати і надавати родині той момент, коли вона контентно може об'єднатися і робити щось разом, це дуже класно і круто.
Перше – це про сімейні цінності, то, що об'єднується, і то, що ми отримуємо задоволення про харчі. І друге – про вивчення нашої історії, що у нас є і українська історія, і подільська кухня, яку треба відроджувати.
Серед учасників майстер-класу семирічні Кузьма і Даніл за кухонною стільницею разом із татом. Хлопці говорять, це вже не перші страви, які вони готують.
Я уже панкейки сам готовлю. Тесто делаю, на сковородке сам это все делаю.
Хочемо зготувати, мамі понести, щоб вона скуштувала смаколика на вечір.
Разом зі своїми дітьми долучились до майстер-класу і фахівці Хмельницького міського центру соціальних служб.
Це дуже цікаво, ти стоїш, ти займаєшся ділом, тобі це кайфово і ти, можна сказати, ловиш момент, коли ти один на один з собою і готовиш щось.
Можливість нашим психологам, фахівцям із соціальної роботи, нашим працівникам Центру соціальних служб разом зі своїми дітьми краще дізнатися один про одного, налагодити свою таку комунікацію, адже будуть і маленькі діти, і підлітки, а саме в такій невимушеній обстановці, в чомусь такому новому вони можуть розкритися, один одного ближче відчути, побачити і таким чином бути один одному корисними. Будемо сприяти тому, щоб це була на постійній основі така майстерка, і це давало можливість все-таки сім'ям згуртовуватися і бути ближчим один до одного.
Викладачі навчального закладу підбирали рецепти таким чином, аби страви були не лише смачними, а й корисними.
Ці страви всі рекомендуються з Євгеном Клопотенко, це здорове харчування, салат «Цезар», але альтернативно йому це буде а-ля «Цезар», тому що заправка буде не з майонезу, а буде сметаною, з лимоном і з зеленню. Смачно, корисно, драйвово.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.